Наші літні дороги стежини повернули до школи у клас. Білі астри, червоні жоржини, вереснево святкові в цей час. Здрастуй, школа, барвистий садочок і алея берізок струнких. Здрастуй, здрастуй, наш рідний куточок, найдорожчий ти нам за усіх. Пахнуть фарбою класи просторі, ой, як хочеться вже до книжок. Ми від степу і синього.
Розкрився тут всюди рідня, живе в цьому домі справжня сім'я. Не за горами, за лісами, ось на оцій землі. Наша сім'я тут проживає, знають її усі. Ось тут зібралася родина, дуже щаслива я. Вчитель і учень знову разом, ми всі одна сім'я. Мрія моя і ти, мрія моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Мрія моя і ти, мрія моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти. Ось тут зібралася родина, дуже щаслива я. Вчитель і учень знову разом, ми всі одна сім'я. Мрія моя і ти, мрія моя і ти, що всім учитель допоможе правильний шлях знайти, правильний шлях знайти.
Синьоокий вересень, здравствуй, море усмішок, квітів навколо, чорнобривці, жоржини, айстри. Я спішу на твій поклик, школо.
Я сьогодні зустріну знову милих друзів своїх, сім'ю. Я готовий вбирати знову мудрість, школу просту твою.
Радість зустрічі нам приносить стигле золото у садах, шелестить букварем осінь, серце в грудях моїх, мов птах.
Як же добре на світі жити, кожен день пізнавати нове, всіх любить, з усіма дружити, ти навчаєш школа мене.
Дорогі учні, батьки, гості, колеги, з року в рік ми підтримуємо добру традицію зустрічати перше вересня як велике і радісне свято. Цей день є початком нового навчального року. Цей день є визначним і радісним для кожного з нас. Адже саме перше вересня знаменує початок досягнення нових знань і підкорення нових шкільних вершин. Для одних цей навчальний рік буде останнім і вирішальним в стінах цієї школи. Він покладе межу між шкільними роками, дитинством і дорослим життям. А для інших свято першого дзвоника буде першим у житті. Перший новий навчальний рік, перший урок, перший дзвінок і перша вчителька.
Тож вітай, шкільна родина, гучними оплесками і приймай у свої обійми маленьких школяриків, таких радісних і схвильованих.
Усе це буде класу разом зі своєю першою вчителькою Мазаник Галиною Степанівною. Під ваші оплески.
Коли осінь чарівниця, золотом прикрасить все, і шкільного двору вітер, дзвін веселий донесе. Вечір вчитель їх веде за руку, перший раз у перший клас, донь дзвінок, дзвенить шкільний дзвінок, кожен.
Школо, шикуйсь, рівняйсь, під звуки гімну стояти струнко. Дзвоника вважається відкритою. Слово для виступу надається директору школи.
Добрий день, дорогі учні, гості, батьки, шановні вчителі. Ще тепло і сонячно вдень, але ранки уже прохолодні. Не хочеться відпускати нам літо, що так швидко промайнуло. Але всьому свій час. Кожна пора року має свої особливості і свої приємні, чудові свята.
Ось і сьогодні ми знову зібралися на подвір'ї нашої рідної школи, щоб знову і знову пролунав перший дзвінок. До цього дня ми готуємось заздалегідь, бо то є дивне свято з квітами, усмішками, добрими побажаннями, хвилюваннями школярів, їхніх батьків і вчителів. Тож я бажаю вам, дорогі учні, в першу чергу здоров'я, приємних хвилин якомога більше у шкільному житті, світлих посмішок і необмежених знань, які би супроводжували вас протягом всього вашого життя. Вам, дорогі вчителі, теж бажаю здоров'я, наснаги до праці, талановитих, здібних учнів та вдячності за почесну, почесну працю педагога. Ну а батькам бажаю сил, здоров'я, любові і поваги від ваших діточок. І хай всіх нас Господь оберігає. А зараз дозвольте зачитати наказ про зарахування учнів Островка Мирослава Івановича, Сможаник Михайла Михайловича, Стружак Ірину Михайлівну, Фалес Івана Івановича, Фурдела Аллу Михайлівну. Слідуюче, перевести до наступності, по наступності до другого класу. У нашому буденному житті є різні свята, події, але перше вересня – це як початок нового для кожного із нас. І в такий пам'ятний день всі хочуть вітати першокласників, учнів, вчителів. З року в рік вже стало традицією, що політична партія «Єдиний центр» вітає наших учнів з подарунками. Не став винятком і сьогоднішній день. Тож дозвольте вручити подарунки від партії «Єдиний центр» для учнів першого класу і подякувати їм за такі приємні хвилини і подарунки. Я вибачаюся, але мені тут підказують, що у нас перший раз такої в житті вийшло, що директор школи забула першокласницю назвати. Лявинець Едіта Омелянівна. А завтра ми розпочнемо найбільше, бо він для них є останнім у стінах нашої школи.
Запам'ятався
Міцних вам знань, і хай збудуться всі ваші мрії і сподівання. Святом всіх, святом першого дзвоника.
У нас на лінійці присутні гості, представники сільської ради, тож їм зараз надамо слово. До слова запрошується Марина Михайлівна.
Добрий день, шановні батьки, учні, вчителі. Дозвольте приєднатися до слів і побажань директора школи Мар'яни Васильівни, привітати вас з святом першого дзвоника, побажати вам міцного здоров'я, щастя, удачі, успіхів у навчанні школярам, батькам терпіння і вчителям. Ще раз всього найкращого.
Дякуємо. Дорогі друзі, ось і закінчилися літні канікули. Всі ви, набравши сил і енергії, сядете за парти і знову полинете в чарівну країну знань.
А все-таки жаль, що скінчилось літо. Було воно сонцем так щедро зігріте, зелене є синє, джерельне й криничне, ем, черешневе, яблучне й полуничне.
Чому ж утікає воно без зупину? О, літечко, літо, спинись на хвилину. На хвилях твоїх я не встиг погойдатись, і навіть з тобою я не встиг попрощатись.
Знайомі обличчя, вітаю вас, друзі! Зустрічалася з вами у полі, у лузі, на вигоні ми навперейми гасали, ходила я з вами гаями й лісами, як часто до річки ми мчали босоніж, скупавшись, лягали в траві на осонні. Я знаю вас всіх непосидьок цікавих, я пестила вас у долонях ласкавих, зі мною ви всі підросли, зміцніли, набрались засмаги, здоров'ячка і сили. Були ми безжурних три місяці разом, а нині дзвіночок вас кличе до класу. Тож ви не сумуйте за мною, прощайте, у гості наступного року чекайте.
Проведемо оплесками літо.
Пахне рідний край м'ятою і вересом. Літо прощавай, здравствуй, вересень.
Ось і осінь на порозі, листячко з дерев вже облітає, і у перший вересневий ранок школа радо дітвору вітає. Ось же сонце, гай-гай-гай, бачу другий, третій, п'ятий, всі на місці? Ні, стривай, ще немає головного гостя поміж нас. Зачекались ми на нього, вже йому з'явитись час.
Ледве встиг оце на свято, мав я клопоту багато, з дітлахами, як завжди, підійми, усіх збуди. І Мишкові, і Оксанці поскладай книжки уранці, зачеши і заплети, позав'язуй ще й банти, з усіма зроби зарядку, вмий, ошатно одягни, бо ж відвикли від порядку за канікули вони. І Тетянка, і Миколка, виряди всіх до школи, ще й дорогою гляди, бо втечуть куди.
Та оце вже ти даремно, на святковий стрій поглянь, подивитися приємно, як зустрічають свято знань. Причепурені, вродливі, скільки хлопців і дівчат. Бачиш усмішки щасливі, бачиш радість у очах.
Стійте но, заждіть, стривайте, я ніде не бачу їх, найшановніших на святі іменинників своїх. Тих, хто вперше до школи йдуть, у свій найперший клас. Не бувало ще й ніколи перше вересня без вас. Чи до школи ти злякались, чи за клумбою сховались, відгукніться, першачки.
Не злякались, не сховались, стоїмо, чекаємо. На яке нам стати місце, ми іще не знаємо.
Он у чому річ, надалі почесне місце вам в головному секторі поруч з директором.
Слово для виступу надається наймолодшим школярам. Підтримаємо їх.
До тебе вчитися нашу всіх приймай. Перше вересня настало, як же довго я чекала. Всі дзвіночок не дзвенів, школьну форму саміті. Зустка перки, щирі віки, гляну в зеркало велике. Всі ляльок шухлядку склала в школу, жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися. Вчора я в дворі ганяв, а сьогодні учнем став. Вчити в школу я пішов, нових друзів я знайшов. Дорогі вчителі, чи подобаюсь, чи ні, ви мене не бійтеся, без хитулю смійтеся. В класі для порядку треба і розрядку. Ах, і довго я збирався, перший раз у перший клас, разів десять одягався і вмивався десять раз. У новий Портфель поклала, дев'ять ручок, два пенала, сім машинок, пиріжок, нема місця для книжок. Ну, а я всю ніч крутилась, прокидалась раз у раз. Думала, що запізнилась перший раз у перший клас. Дорогі учителі, не хвилюйтесь марно, ми іще хоч і малі, і учитись будем гарно. Навчимося дуже швидко читати й писати, свою рідну Україну в піснях прославляти. Будемо міцно ми дружити з першими книжками, щоб могли нами гордитись наші тата й мами. Школа двері нам відчинила і запрошує вчитись нас, бо знання – це велика сила, тож учимося в добрий час.
Впевнено щебече, не встрічала я таких, мабуть, буде діло з них.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай